Ще одне кримінальне провадження за умисне невиконання рішення суду загрожує народному депутату Максиму Полякову, якщо він до понеділка не з'явиться до поліції і не вдягне на себе електронний браслет. Про це в Харкові заявив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Востаннє прокурори спробували вдягнути на нардепа браслет вчора в Черкасах. Парламентарій відмовився. Максима Полякова і його колегу Борислава Розенблата підозрюють у причетності до так званої бурштинової справи. За версією слідства, нардепи за гроші лобіювали законопроекти про легалізацію видобутку бурштину в Україні. В разі відмови Полякова виконати рішення суду, внесену за нього заставу, а це триста тисяч гривень, стягнуть на користь держави.
Це є кримінальна відповідальність, і таким чином я не виключаю, що у вересні може бути нове подання вже по іншому злочину до Верховної Ради.
Пан Поляков вибрав таку стандартну лінію захисту, тобто абсолютна відсутність процесуальної активності в рамках Кримінального процесуального кодексу і безмежна активність в Фейсбуці.